Має Люба хату, от Павло і крутиться коло неї, а вона думає, що то любов, говорили сусіди про немолоду пару. Люба й сама не була впевнена, що з Павлом у них може щось вийти серйозне, бо вже нічого й не чекала від життя. Село Берестяне було одне з тих, де навіть час зупинявся: тиха вулиця, стара криниця біля роздоріжжя, ластівки під стріхами і запах свіжоскошеної трави. Тут жила Люба. шістдесят років, акуратна, з сивою косою, яку завжди вкладала під хустку. Після того, як не стало чоловіка, минуло вже сім років, сини роз'їхалися, один у Польщу, другий в столицю. Дзвонять так, але більше з обов'язку. «Мамо, як ти?» «Добре, синку, картоплю посадила, кури не хворіють». Так минали роки, день за днем, поле, город, церква, базар у суботу. Душа ніби й не страждала, але й не раділа, як у тій пісні «Живу, бо треба». Павло з'явився в селі несподівано, йому теж було шістдесят. Приїхав з міста, купив стару хату у сусідки Теклі, що переїхала до дочки. У селі ходили чутки, що він вдівець, працював електриком, тепер вирішив доживати спокійно у селі. Місто не для старості, там душно, а тут повітря, як молоко, ним одним уже вситий. Павло був небалакучий, але увічливий, завжди вітався, допомагав комусь зрізати гілку на дрова, комусь паркан полагодив, жив сам без пафосу і шуму, але з якоюсь тихою гідністю. Вперше його помітила Люба, коли несла відро з води з криниці. Вітер підіймав хустку, він підійшов. «Давайте допоможу». «Та ні, я вже звикла. Але ж не обов'язково все життя нести все самій». І узяв в неї відро. Вона засоромилася, подякувала і пішла. Але з того дня щось усередині змінилося. Павло з'являвся все частіше, то допоміг підв'язати помідори, то поділився яблуками, бо в мене багато, а викидати шкода. Люба спершу ставилася з обережністю. Вона була не з тих, хто вже не вік, але просто не вірила, що доля ще має на неї якісь плани. Але одного дня він подзвонив у хвіртку і сказав: «Любо, я тут пиріжки з маком спік, але самому їсти не те, може, разом чаю вип'ємо». Вона мовчала секунду, потім вперше за довгий час посміхнулась по-справжньому. Її здивувало, що чоловік сам спік пиріжки. Пиріжки з маком? Ну тоді заходь. Їхнє разом почалося не з романтики, а з простих буденних речей. Вони разом обкопували квіти, разом ходили в церкву, пекли яблучний пиріг і сперечалися про борщ. Павло казав, що вона пересолює, а вона, що він його не доїдає. Односельці спочатку перешіптувались, диви, в її віці ще кавалера знайшла. Та це вже смішно. Старі, а тішаться, як малі. А потім замовкли, бо бачили, що це не про романтику, а про тепло, про те, що на схилі літ таки треба мати людину, яка поруч, про те, що хтось тобі наливає чай, чекає увечері, знає, як тобі важко зранку, коли болить спина. На сільському весіллі, на яке їх запросили, вони танцювали повільний вальс. Люба соромилася, а Павло сказав: «А чому і ні? Хіба ми не живі люди?» Сусіди на них дивилися хто з осудом, а хто з розумінням. Вони щасливі, бо встигли. Люба, тримаючись за руку Павла, думала: я ж і не чекала вже, жила, бо треба, а тепер живу, бо хочу жити, бо є заради кого прокидатися вранці, бо є для кого пекти пиріжки і є для кого мовчати вдвох. Бо справжнє щастя, воно в простих речах, у тому, щоб тебе бачили, чули і просто були поруч, навіть після шістдесяти, навіть у селі, бо люди поговорять і перестануть. На їхню думку зважати не треба, треба думати про себе.